Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч. Німеччина, бази. Нікого нема. 12-та ночі, нікого нема. Тут в нас здається хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто. он холодильник там з певними соком і так далі. І ти просто береш на чесне слово. То, що тобі треба, тут написано, що скільки коштує, кладеш копійку, ну, скільки воно коштує, може, на чайшу залишити. І спокійно собі поїхати і працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось взяти. Деякі автомати зроблені отак. Отаким от чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках, отак: приходиш, береш, кладеш гроші, все, пішов. Але після того, як пішло на чуть-чуть все -чуть змінилося. Зараз навіть спробуємо. Сюди можна приходити своїми пляшками, відчиняємо от такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима тут же, на пасовищі, його видобувають. Значить, поїхали. Беремо євро. Все, і коли справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це в 12 ночі проїхав. Вже магазини всі закриті. <головість> Трошечки більше треба припляшечку більше брати. Тут же можна бутилку і помити. Осетички є. Бі, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити з цьому випадку? Е, ну, якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде безперестанку купити. Перепрошую, сюди. Засовуємо. Бачимо, в нас є 5 євро. На 5 літрів нажимаємо Change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, насипало взагалі 50 копійок. А, а, Бо може, 50 копійок. може хтось бере пів літру. З цього набрали ми копійок і тепер можна спокійно наливати собі. Поїхали. Раз. 50 копійок. Два 50 копійок. Старт. Yeah, yeah, yeah. Це не прикольно yeah. вони якось придумали. Незручно. Молочний швепс. Я викупив прикол, потрібно підставити бутруку сюди і поставити його під супер. Отже, що у нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так і не залишається всю ніч відчинений. Оп. І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока, нормального домашнього, що воно прокисло, ми на день незалежності будемо робити вечерю, і будемо робити полтавські галушки. Я ж Полтави. От, ось такі тема. Шукайте. Знаєте, як знайшов? В Google Maps я вписав мілч, ну, типу мілк, тільки по німецьки молоко. І воно одразу показує де, які є магазини, отакі цілодобові, отакого, типу фермерські магазини. І все, і просто переїжджайте і купуєте собі домашнє фермерське молоко, як у нас з базару.